Що таке біполярка?
Це дуже прекрасний такий от стигматизований розлад.
Що більшість українців відчувала на початку?
Що було на початку, так це гостра реакція на стрес.
Як і показували на різних відео, десь ракета летить, а людина стоїть взагалі на це не реагує.
Тому що психіка не може перебувати у постійній напрузі. І там є певні критерії, за якими можна визначити, чи це ПТСР, чи це щось інше. Наразі ще жодна країна так масово не переживала війну.
Людина така, у всіх є ПТСР, у мене теж є, що типу я що не така.
Десь їде дитина на скейті, і оцей звук коліс, він нагадує там, не знаю, пролітання гелікоптера.
Антидепресанти, це там уже якийсь наркоман.
Будь-які ліки то наркотики.
Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті, мене звати Олександр Борцов, і сьогодні 490-й день повномасштабного вторгнення. Багато хто з вас міг помітити, що у вас відбуваються певні психоемоційні зміни. І як наслідок подумати, що ви маєте якісь певні психічні розлади. Але насправді у вас може не бути цих психічних розладів. І чому це так, сьогодні нам пояснить практикуюча психологиня Дар'я Дерябкіна. Привіт!
Привіт.
І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому це не так і які є популярні міфи відносно психологічних розладів. Так?
Психічних і ПТСР, біполярка, от це от все.
Добре, а для початку давай трошки розкажи про себе, про свою діяльність, чим ти займаєшся.
Власне, я практикуюча психологиня, навчаюсь на гештальт-терапевта, закінчую другий ступінь навчання. Це вже показник того, що скоро зможу називатись психотерапевтом, власне. Проходжу багато навчань, які стосуються і травми, і, в принципі, емоційних станів. Це моя зона цікавості, скажімо так. Ще працюю з дітками у позашкіллі як психолог і як педагог.
Взагалі супер, дуже широкий спектр. Давай тоді я почав з початку повномасштабного вторгнення. Що більшість українців відчувала на початку? Чи були в них присутні ці психологічні розлади?
За психічні розлади сказати точно неможливо, бо статистика зараз не ведеться, і це є неактуальним, тому що, по суті, із кожною якоюсь травматичною шоковою подією ми зараз переживаємо поновлення і поновлення цього досвіду травматичного. Що було на початку, так це гостра реакція на стрес. Тобто це шок, нічого не зрозуміло, що робити не зрозуміло і так далі і тому подібне. Тому ось так.
Ну, якісь критичні моменти могли прослідковуватись на початку? Чи це все обмежувалося шоком і на цьому все?
Ну, по суті, це шок, паніка, тривога. Ну, оці моменти, які люди могли переживати, відчувати, тому що тоді в основі, насправді, багатьох людей, які не переживали таких подій до того, це виживання. Тобто, як вижити і так далі, і тому подібне. Прослідковування своїх змін, емоційних реакцій, це вже відбувається, ну, доволі потім. Тому що спершу забезпечити власне виживання, виживання дітей, виживання батьків, далі вже можна думати про ще щось. Це дуже такий ніби древній інстинкт.
Взагалі, оцей от стрес, тривога, вони могли накопичуватися? Є ефект накопичення?
Так, звичайно, особливо, якщо немає якогось способу розрядки, і, в принципі, якщо людина сама по собі має якийсь такий тривожний тип, і тоді будь-яка така подія, вона стає, по суті, каталізатором. Тобто війна, вона нічого не привносить нового, вона тільки піднімає і ніби підсилює те, що людина вже сама по собі має. Тобто ті ж самі якісь психічні розлади, якщо вони були наявні або там були, не знаю, генетично закладені, таке теж можливо. Або і певні емоційні стани. Ну, тобто людина тривожна, вона буде тривожитись, логічно. І ще і ще більше. Якщо людина контролююча, теж пов'язана з тривожністю, вона буде ще більше контролювати. І від цього буде страждати її психоемоційний стан.
Ну і взагалі зрозуміло, що кожен індивідуально реагує, тобто в кого тривожний тип, вони більше, ну, як і показували на різних відео, десь ракета летить, а людина стоїть взагалі на це не реагує.
Угу. Угу.
Але в певній мірі це може бути також адаптація, так? Ми ж адаптуємось, звикаємо до цих реалій.
Так, звичайно. І це не є погано. Ну, типу, так, тому що психіка не може перебувати у постійній напрузі.
Це добре.
Точно так само і тіло. Ну, тобто це якісь дві невідривно пов'язані штуки, психіка і тіло. І якщо постійно-постійно перебувати в напрузі, ну, якщо таку метафору застосувати якусь із простого життя, це просто фізичні тренування. Людина не може постійно перебувати у стані мобілізації, необхідна розрядка. Інакше якраз може і сформуватися оця от річ, як і ПТСР, і депресивні стани, ну, з біполярно-афективним розладом там трошки інакше. Вот. Тому оце от застрягання в цій мобілізації, воно ні до чого хорошого не приведе. Наш організм налаштований на те, щоб перебувати в такій полярності, у таких гойдалках, типу мобілізація, спад активності. Далі знову і знову і знову. І таким чином ми забезпечуємо свій якийсь такий гомеостаз, так само, як і клітини нашого організму.
Так, зрозуміло. Друзі, підписуйтеся на канал, а також натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові випуски.
Давай тоді перейдемо до ПТСР, розберемося для початку, що це таке.
Угу. Ну, насправді це пролонгована така реакція на травматичну подію, яка має під собою загрозу своєму життю або життю близьких, навколишніх, тих, ну, за кого ми переймаємося. Це те, що там може бути і катаклізм, і війна безпосередньо, і обстріли. Весь оцей набір, який ми переживаємо, це може бути каталізатором. Але питання в тому, як кожна окрема людина індивідуально це переживає. Тому що, ну, може бути по-різному дуже, в залежності від особистої якоїсь резильєнтності, так, стресостійкості людини і так далі і тому подібне. Тобто, якщо ми говоримо навіть про початок війни, повномасштабного вторгнення, тоді ми говоримо про гостру реакцію на стрес. Через 2 місяці або 6 місяців, 2-6, ми вже говоримо про можливість формування ПТСР, якщо подія не була опрацьована, якщо не було підтримки оточуючих і так далі і тому подібне. Якщо оце от завмирання відбулося в стресовій події, тоді це вже ПТСР, але його може діагностувати лікар-психіатр. Поставити такий діагноз, бо це є медичний діагноз. І діагностика може бути ще й на психологові або психотерапевті, який є обізнаним у цьому всьому. Є певні класифікатори, є класифікатор хвороб міжнародний, це зараз 11-та редакція, але до нас дуже пізно доходить в перекладі і т.д. і т.п. А є саме класифікатор DSM-5, це класифікатор саме ментальних розладів, ментальних хвороб. Вот. І там є певні критерії, за якими можна визначити, чи це ПТСР, чи це, ну, щось інше. Може бути розлади адаптації, може просто бути реакція на стресові події або якесь певне зниження активності психоемоційної. Ну, там різні такі модальності можуть бути. Там є критерії, і якщо наявні 5 із них, тоді можна казати, що це ПТСР. Якщо ні, то це вже щось інше. Це потребує додаткової діагностики або уточнення і так далі і тому подібне.
Добре, чому тоді люди вважають, що у них є ПТСР? Це через необізнаність, певно, так? І що вони, можливо, не знають про щось інше, це дуже популярна абревіатура.
Ну, насправді популярність теж грає роль, і ми про це знаємо з 2014 року. Весь світ знає про це якби і ще раніше, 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 з часів афганської війни і так далі і тому подібне. Там взагалі от дуже велика кількість досліджень з військовослужбовцями відбувалася, так, це більше характерно було для них. Наразі ще жодна країна так масово не переживала війну.
Так, і тоді ми говоримо про те, що люди можуть там брати оці от абревіатури, казати, от у мене ПТСР. Певна стигматизація цього, певна, може, навіть романтизація. От я переживаю війну, певні травматичні події, от у мене ПТСР. Тому люди таким чином, на жаль, можуть пов'язувати свій стан із захворюванням, із розладом і пояснювати свої поведінкові реакції чи психоемоційні. А насправді може бути не так.
Тобто це ще відбувається за рахунок ну, хотіння якоїсь приналежності до чогось, правильно?
Угу.
Або навпаки, ну, умовно, там людина така, у всіх є ПТСР, і у мене теж є, що типу я що не така, ну, може таке бути.
Так, ну, на жаль, це так. На жаль, може бути і в такому розрізі. Ну, тобто, взагалі така штука характерна більше для підліткового віку, але може бути по-різному. Ну, типу, оце от саме приналежність, як ти кажеш, так, що хочеться бути долучним до якогось, не знаю, до якоїсь спільноти. Я не можу сказати умовно, що там мати ПТСР – це круто. Ну, ні. І це дуже принижує, насправді, тих людей, які справді страждають даним розладом, тому що його прояви, вони аж ніяк не якось не стикаються, не дотичні до того крутого чи там класного, ну, які це може мати наслідки. Людина переживає флешбеки, вона ніби знаходиться постійно у цій травмуючій ситуації, не знаходячись у неї фізично. Тобто вона ретравматизує себе спогадами, і це не відповідальність людини, так працює її психіка. Для того, щоб якраз допомогти пережити якимось чином ту травмуючу подію. Це постійні флешбеки, це уникання будь-яких тригерів, які можуть мати наслідком флешбек, ну там голосні звуки, ще щось, ще щось, ну там знайомі військові, які справді мають ПТСР, кажуть, що просто, ну там, не знаю, на дитячому майданчику десь їде дитина на скейті, і оцей звук коліс, він нагадує там, не знаю, пролітання гелікоптера, або там постріла, або ще щось, ну, тобто в залежності від типу дороги, на якій скейт їде. І це змушує людину, яка пережила цю травмуючу ситуацію, ну, падати на землю для того, щоб захистити своє життя, хоча реальної загрози немає. Людина дуже важко тоді зв'язується з реальністю, умовно. Немає такої критичності до того, що відбувається насправді і що відбувається всередині мене. І, ну, тут якби роздратування дуже велике виникає, ну, і на фоні цих флешбеків також. Підвищена пильність, дуже важко пристосуватися до життя у суспільстві. І мені здається, що саме суспільство, чим більш воно обізнаним буде, тим краще ми можемо допомогти з інтеграцією. Якби, ну, більш...
Розуміючи цю проблему, ми знаємо, як з нею взаємодіяти, як на це реагують люди, в кого вона реально наявна.
Так. Так, і ставитись до цього з розумінням, а не з тим, що, не знаю, там людина якась хвора, дурна і ще якась. Це жахливо.
Ну, ця стереотипність, яка є, так, на жаль.
Угу.
Добре, тоді ще таке запитання, чи можна в якихось онлайн-тестах пройти їх і зрозуміти, є в тебе ПТСР чи ні?
Угу.
Взагалі про онлайн-тести ці популярні.
Ну, насправді вони є. І є певні методики, які можна до себе застосовувати, але не ставити собі діагноз, скажімо так. Ну, це по аналогії з тим, як, не знаю, болить колінко, загуглив і все, там може бути що завгодно. Від раку шкіри до, не знаю чого, до дисплазії там мініска чи ще чогось.
Обирай, що хочеш.
Да, ну, обирай свою якусь цю зону відповідальності, а вчора я травмувався, я там, не знаю, синяк поставив і все, у мене, значить, оце.
Завтра гангрена, ноги не буде.
Да. Ну, типу, так воно, на жаль, відбувається. Я припускаю, що може через недовіру до спеціалістів медичної сфери. Так, ну, в принципі, тому що психіатр – це теж частина медичної системи нашої, але зараз варто розуміти, що звернення до спеціаліста – це не якась, не знаю, це не якесь клеймо. Ну, і це не щось, що виходить за рамки, не знаю, звичайного суспільного життя.
Ну, це як сходити до стоматолога і так далі, це нормально.
Да, до будь-якого лікаря. Ну, ми ж не лікуємо самі собі карієс. Ну, може, хтось цим і займається. Ну, але є певні моменти.
Але й наслідки відповідні.
От тут, по суті, те ж саме. На жаль, або на щастя, психіка – це не той орган, який можна фізично там пощупати, прооперувати і т.д. і т.п. Але це те, ну, що складає велику частину нас. Ну, тіло, психіка. І є також спеціально навчені люди, які знають, як із цим взаємодіяти. І онлайн-тести, вони можуть бути, скажімо так, в нашому житті, але для самоконтролю якогось. Для того, щоб, не знаю, пройти і подивитися, щось видно в мене не так, схожу, но я до спеціаліста.
Типу, можна перевіряти якусь динаміку, так? Там раз в 2 місяці робити і просто для себе спостерігати видозміну.
Так. Угу. Так, але за діагнозом, власне, або за допомогою варто звертатись до медиків і до спеціалістів із психічного здоров'я. Ну, те ж саме з депресією, наприклад. Є прекрасна шкала депресії Бека, яку теж можна використовувати для самоконтролю. Ну, і тобто тут в якомусь сьогоднішньому стані я, наприклад, її пройду ось так. В завтрашньому стані я пройду її інакше. Якщо це депресія, то результат буде стабільно не дуже.
Незалежно від факторів, так, якщо є ця депресія, то вона є.
Да. Да. І, до речі, депресія теж може прив'язуватись до ПТСР. Там може бути така мішанина діагнозів і симптомів, що важко може бути відділити одне від одного. Але, знову ж таки, для цього є спеціально навчені спеціалісти.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Добре, тоді ми одразу перейшли вже до депресії. Давай поговоримо про визначення, що таке депресія.
Угу. Ну, депресія – це, власне, психоемоційний стан, він може бути зумовлений зовнішніми чи внутрішніми факторами, але для нього якраз характерна повна апатія, повне знесилення, неможливість робити ті чи інакші справи свої, рутинні, які раніше, там, наприклад, не викликали якоїсь там важкості і так далі і тому подібне. І те, що це не зумовлено якоюсь лінню. Людина фізично не може встати з ліжка, або це є дуже важким. В такому стані людина ще може відчувати сором за те, що вона не може виконувати ті чи інші обов'язки.
Сором перед собою чи перед навколишнім?
Взагалі перед будь-ким. Ну, якщо так прив'язуватися ще до сорому і там до провини, наприклад, вони доволі таки пов'язані. Сором за те, який я є, а провина за якісь мої дії. Ну, тобто це може бути перед іншими, може бути перед собою, власне. І оці почуття сорому і провини теж супроводжують депресію. Може бути так. І це не тому, що людина просто має поганий настрій. Ну, це вже внутрішні причини, ну, які відбуваються в нашому мозку. З тривалим впливом якихось певних подій, певних станів може накопичуватися от якраз те, що ми казали, чи може накопичуватись стрес. Те ж саме. Накопичення певних подій, негативних, невміння їх опрацювати, невміння на них якось відреагувати так, щоб стало легше, оце от внутрішнє замикання. Оце, по суті, і є депресія.
Наскільки я знаю, якщо десь більше 3 років є депресія, то це вже критична ситуація. Ну, це ненормально стільки знаходитись в депресії.
Угу.
Який період взагалі її виникнення? І от як вона починає виникати?
Угу. Ну, все насправді дуже індивідуально, тому що, в принципі, є навіть і генетична певна обумовленість, малий відсоток, але він є. Ну, тобто, це не обов'язково, що якщо там ваші батьки страждали на депресію, ви теж будете.
Але це цікаво, я не знав, що є генетична депресія.
Да. Да, просто це робота нашого мозку, як наш мозок навчений працювати, і це теж частина генетики. Тому про формування і про тривалість може бути дуже по-різному. Є міф про те, що з депресії можна вийти за допомогою сили волі. Якщо за допомогою сили волі з депресії можна вийти, то це не депресія. Не той діагноз, скажімо так.
Чому так? Не той діагноз.
Да. Ну, тому що
Тому що з депресії не можна вийти. Треба тільки допомога спеціаліста, правильно?
можна спробувати допомогти собі полегшити симптоми, але зазвичай при депресії навіть немає думки про це. Більшість думок спрямована на самознецінення, на знецінення власного життя і, на жаль, при депресії є високий ризик самовбивства.
Навіть настільки.
Угу.
Угу. Ну і тобто протікання дуже індивідуальне. І чим раніше вона діагностована, тим швидше можна вийти з цієї фази, з цього епізоду, скажімо так, депресивного. Але, ну, це не тільки про медикаментозне лікування. Ну, може бути, якщо, от, як ти кажеш, там 3 роки, так, то це вже зміни на рівні головного мозку, на рівні нашої нервової системи, так, вони формуються не там протягом, не знаю, місяця чи двох, це трошки довший період формування, може бути там півроку або там від 4 місяців, щоб саме зміни на рівні мозкової активності були. Але тоді, якщо це тривала депресія, тоді так, це лікування антидепресантами. І це не означає, що людина перетворюється на овоч. Скоріш за все, без антидепресантів вона буде в більш умовно овочевому стані.
Оце теж, до речі, важливо, бо є ж таке популярне тлумачення, що антидепресанти – це там уже якийсь наркоман і так далі.
Угу. Угу. Ну, по суті, будь-які ліки то наркотики, ну, якщо так подивитися глобально.
Чомусь так склалося.
Якщо подивитися перелік оцих от протипоказань і перелік можливих побічних реакцій, навіть умовний спазмалгон, ну, там просто краще не читати. І, по суті, антидепресанти зараз, вони є трохи іншого покоління, ніж в попередні роки. Ну, тобто за 15 років, умовно, психофармакологія, вона набагато швидше розвивається. І, ну, якісь побічні ефекти, так, вони можуть бути, і питання в індивідуальному підборі препарату, що робить освічений лікар-психіатр. Вот. А це може бути коригування схеми прийому, тобто десь покращення, десь погіршення, і, відповідно, коригується доза препарату. Ну, тобто тут не про те, що, не знаю, там ковтни біфренчику якогось, чи, не знаю, що там ще є, седафітон, якісь такі от загальні заспокійливі. Ну, ні. Це трошечки інші препарати, які впливають на інші наші рецептори. Загальне заспокійливе, окей, якщо там, не знаю, якась ситуація сталася, треба, ну, привести себе до ладу, але це не на постійній основі і теж при консультації із сімейним лікарем. Ну, самолікування може бути шкідливим для нашого здоров'я, власне. Тому ось так. І це не про овочевість потенційну. Це про те, що варто зв'язуватись, ну, віддавати перевагу якимось перевіреним контактам, якщо є в кого запитати, там, про лікарів-психіатрів, бо вони теж бувають різні і різні підходи матимуть. Хтось більше звертається до фармакології, а хтось підключає і наполягає на підключенні до психотерапії. Різні розлади, вони лікуються по-різному, і це точно не тільки про антидепресанти, це і про розмову, про слово освіченого спеціаліста, саме психолога або психотерапевта, який має відповідну кваліфікацію.
Добре, тут наче зрозуміло, переходимо тоді до біполярки. Що таке біполярка?
Це дуже прекрасний такий от стигматизований розлад, як на мене, що на нього навішують дуже багато різних, не знаю, різних критеріїв, різних можливостей, мені здається. Але насправді, якщо говорити мовою термінів, то біполярно-афективний розлад – це розлад емоційних станів особистості, який теж потім прив'язується вже до мозкових реакцій. І тут суть у тому, що стан людини, якщо при депресії це стабільно депресивний стан, пригнічений, апатичний і так далі, то біполярно-афективний розлад – це та річ, яка качельки такі має. Є маніакальний стан, є депресивний стан, або це може бути гіпоманія і субдепресивна фаза. Тобто є певні види біполярно-афективного розладу, які якраз от і характеризуються частотою перепадів, тривалістю і інтенсивністю вираження якраз от цього. Бо в стадії манії людина з найменшою вірогідністю зрозуміє, що з нею щось не так. Я навіть коли навчалася на психологічному факультеті, і у нас була якраз трошечки така пропедевтика психічних розладів і так далі і тому подібне. Коли розказували про біполярно-афективний розлад, то всі наші студенти, і я в тому числі, дуже так подивились і подумали: клас, оце би такий стан під час іспитів. Вот. Ну, тому що продуктивність підвищується, енергія підвищується, бажання щось робити просто на висоті, цікавість до будь-чого, не знаю, о 2-й годині ночі танцювати або, не знаю, там вийти 300 кілометрів пішки пройти, ну, це не перебільшення, може бути і таке.
Це реально?
Так, ну, тобто енергії настільки багато і настільки мало треба спати, можна взагалі не спати. Можна там 3-4 години спати в цьому стані. Так, якщо це прям виражена манія, але тут є мінуси в тому, що у людини можуть бути якісь такі непослідовні сексуальні зв'язки, вона себе не контролює в цьому стані. А можуть бути дуже великі витрати, ну, там, на будь-що, не знаю, купити будинок, узяти кредит і так далі і тому подібне.
Тобто це імпульсивність якась?
Дуже велика. Дуже. Ну, просто настільки підвищується оця енергія, що їй ніби тісно в межах тіла, треба її терміново виплеснути назовні. І оцими от непослідовними діями. І великий, великий мінус в тому, що критичність мислення падає просто до нуля або до мінусового значення. Критики там немає зовсім. Тобто людина, яка знаходиться в стадії манії, вона може навіть дуже сильно дратуватися на всіх інших людей, які не в цій стадії, не в цій фазі, тому що вони будуть здаватися їй дуже повільними, недолугими, нерозумними і так далі. А вона тут така от, ну, фактично як надлюдина. Має купу енергії на всі справи і купу бажання їх робити.
У людей, у яких є біполярка, у них є схильність до азартних ігор?
Може бути схильність обумовлена і вихованням, і, в принципі, контекстом, у якому людина зростає. Але якщо це є, ну, це біда. Якщо є оця схильність до азартних ігор. Тому що саме в манії це просто, ну, витрачання всіх фінансів під нуль, навіть не своїх. Ну, тобто це може нести, скажімо так, і моральну шкоду для оточуючих. Щодо фізичної шкоди дуже рідко, там це якісь індивідуальні випадки, а моральна шкода для оточуючих дуже прям. Вот. Але ще суть у тому, що ця стадія манії або гіпоманії, гіпоманія менш виражена. Це просто якийсь стабільно, класний, підвищений настрій, теж мало спиться, менше трошки концентрації уваги, але тим не менш, в принципі, стан класний. Ну, от. Літаєш собі, робиш собі що завгодно, без такої прям дуже сильних перепадів імпульсивності. Але фішка біполярного афективного розладу в тому, що за стадією манії чи гіпоманії неминуче настане депресивна фаза. І тоді людина просто може там спати по 12 годин мінімум, не висипатись, ну, оці от характеристики депресії, по суті. Організм настільки виснажується стадією манії, що для того, щоб себе регулювати, ну, необхідно впадати в депресивну фазу. Там почуття просто вирубаються на нуль фактично, апатія, оце от депресивна річ. І якраз якщо говорити про ризик самогубства, то якщо це говорити про маніакальну фазу, то там мінімальний ризик, а про депресивну там да. Там туди ж. Настільки велике знецінення себе, оточуючих і всього взагалі, що відбувається, що просто краще, видно, цього не переживати. Тому людина може хотіти піти з життя.
Все це дуже жахливо звучить і прикро, що так.
Це людина з цим не справляється, чи, власне, знайомі родичі і друзі. Власне, ПТСР точно не у всіх буде. Ну, 20-40% залежно від травмуючого фактору.
Ми не є відокремленням, а ми є взаємодії. І видозміни, які відбуваються, впливають на нас, на наших друзів, оточуючих, і всі ці видозміни ми маємо корелювати відповідно до себе також.
Так. Угу.
Що таке нейромедіатори?
Це речовини, які забезпечують, власне, біохімічні реакції в нашому мозку.
От якщо є підвищений рівень кортизолу і піти побігати, щоб його скинути, це дієво?
Угу. Ну, насправді може бути.
Словами через рот.
Угу.
Про що це взагалі і чим це допоможе людям при спілкуванні, при комунікації сьогодні, і чому це взагалі, must have?
Угу. Угу. Ну, це просто, по суті, якась мантра, яку варто собі нагадувати. Чи ви зв'язувались якось із її реальністю і взагалі з її уявленням про те, як вона може дати вам ту увагу?